Вітаю вас, любі друзі, на моєму YouTube-каналі. Нарешті ми знову з вами побачились, тому що я, на жаль, випала з <laughs> ютубного процесу, і не тільки з нього. Насправді, в цьому влозі хочу трошки вам розказати, що зараз в мене діється в особистому житті. Вже підготувала книжечки на обговорення. От, сподіваюся, ви за мною сумували, бо я дуже сумувала за зйомками влога. І я сьогодні в піжамі, тому що я на лікарняному, і це влог з мого лікарняного, з таким домашнім вайбом. Вітаю вас, любі друзі, на моєму YouTube-каналі. Нарешті ми знову з вами побачились, тому що я, на жаль, випала з... Ну і почнемо з того, що зараз у нас вже лютий місяць. Цілий тиждень лютого пройшов, а я в січні прочитала лише 2 книги. І це на мене не схоже, тому що минулого січня я прочитала 7 книжок, але в мене є пояснення. По-перше, я зараз проходжу курси на SMM для бізнесу, буду SMM-ницею. І, відповідно, це, звичайно, в мене займає дуже багато часу, тому що я проходжу курси в школі Projector. Домашки дуже-дуже багато. Деякі кілька разів треба іноді її перероблювати, тому що перевірка дуже ретельна. Відповідно, це займає досить багато часу. Також така хвилинка самореклами. Я вирішила, що я хочу створювати контент не лише пов'язаний з книгами, а і бути UGC-креатором і створювати контент для бізнесу в Інстаграмі. Тому я пішла ще на додатково курси по мобільній відеозйомці, і в цьому відео, я думаю, що ви вже бачили, ще, можливо, побачите трошки новий підхід до зйомок якихось домашніх відео. Сподіваюсь, вам це теж сподобається. От, якщо ви хочете більше слідкувати за тим, як це все буде відбуватися, то підписуйтесь на мій інстаграм, там я буду показувати вже результати своїх навчань, а наразі це курси, які теж займають так трошки часу, але я сподіваюся, що вони дадуть в результаті дуже класний результат, така от тавтологія. Я вже розучилась говорити, як ви бачите. Ну і останній тиждень я трошки прихворіла, тому дороблювала всі свої хвости, роботу. Я наразі маю один проєкт, я веду як SMM-ниця. От, ще один проєкт я починаю за декілька тижнів робити, мене беруть на один проєкт сторісмейкером, і я дуже тішуся з цього приводу. От, і також я проходжу час від часу співбесіди. Да, я ще <laughs> проходжу навчання, але вже ходжу по співбесідах. От, тому ось такий насичений life. Якщо раптом мене дивиться хтось, кому потрібен помічник SMM, або кому цікаво SMM для бізнесу і потрібна людинка, то ви знаєте, кому писати. От, також, якщо вам цікаво створення контенту для вашого бізнесу, для вашого блогу, теж можете звертатись. От, ну, все, хвилина реклами пройшла, <laughs> я розказала все, чим я зараз займаюсь. А тепер давайте ми з вами поговоримо про книги. Так, <laughs> щодо книг. <clears throat> Як я вже сказала, в січні, на жаль, з читаннями було прям дуже важко. Дуже важко. Тут ви бачите три книги, але одна в процесі, про неї ми поговоримо далі трошки пізніше. А зараз покажу вам прочитані книги, відмучені, з ними я відстраждала своє, відчитала, тому зараз буду з вами ділитися. Насправді, я думала, що ці читання будуть легші. Можна сказати, що це мої книжкові розчарування, тому що в мене були зовсім інші очікування. І давайте почнемо з неочікуваної книги в моєму блозі. Неочікувана радість тверезості. Неочікувана книга, неочікувана радість, неочікувано, чому мене зацікавила тверезість, можете спитати ви, і дуже багато слова неочікувано буде в цьому відео. От, але давайте по порядку. Я звернула увагу на те, що я за останні пару місяців досить часто вживала алкоголь в різних компаніях, і, звичайно, це не є окей. От. Я вирішила, що було б непогано почитати якусь мотивуючу літературу для того, щоб кинути випивати алкоголь зовсім будь-який, починаючи від легенького пива і закінчуючи віскі з колою і таке інше. І я дуже багато чула про цю книгу, прям дуже багато хороших відгуків, класних історій, люди розказували, як ця книга їм допомогла зав'язати. Ну, власне, я хотіла якоїсь мотивації, цікавих досліджень, чогось такого. Я йшла за цим в цю книгу. Що я отримала? Дуже-дуже багато історій п'яних нашої авторки. Це написала Кетрін Грей. І ми просто 300 сторінок, да, тут же ж 300? 299 починаються джерела, 298 сторінок. Ми читаємо таке відчуття, що ми просто зациклились і ми по колу слухаємо її історії, одні й ті ж самі. Як вона напилася, як вона просрала своє життя, як вона... Ну, так, от, і такі історії, вони прям, знаєте, ну жорсткі, прям жорсткі. Таке відчуття, що я не знаю взагалі, як вона написала цю книгу, вона мала в 35 вже померти від цирозу печінки. Ну там прям настільки все було погано, прям ужас, ви собі не уявляєте. <clears throat> І <laughs> це сарказм, бо мене це до якогось моменту я ще читала, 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 а потім мене це почало бісити. Прям почало бісити. Потім мене почало бісити те, що як вона мільйон разів розказувала про те, що от коли я пила, життя було ось таке, а коли я кинула, от життя стало зовсім інакше. Просто людина помінялась на 100%, і це круто, це дуже класно. Але коли ти про це читаєш, от вже 200 сторінок, і вона тобі розказує про те, що от раніше в неї була жахлива шкіра, жахливе волосся, жахливе почуття, постійно вона була, в неї вже трусились руки. Не хочу знецінювати цей весь дискомфорт, який вона проживала, і, вочевидь, люди, які мають алкогольну залежність, вони проживають не найкращий досвід. От, але Ну, тут я не отримала того, за чим я йшла. Оці от безкінечні історії, історія за історією, до кожної історії ще. В якийсь момент я така думаю, так, все, це я читати не буду, бо вона ще прикріпила листи, які попросила, щоб написали її подруги. В листах вони розказали, яка вона була погана, коли вона пила, яким стервом вона була, і потім, щоб вони написали, якою хорошою вона стала, коли вона кинула пити. Це, звісно, дуже прекрасно, це дуже мило, але я вже настільки виснажилась від її історії, що я вже то прогортувала. Взагалі я хотіла кинути ще, ну, на половині книги, але я розуміла, що мені треба буде знімати влог, і оцінка має бути все-таки об'єктивною. Раптом в кінці щось цікаве. І це було правильне рішення, тому що якраз в кінці, в самому, буквально пару сторіночок, ми маємо ті дослідження, які я хотіла прочитати. Тобто, да, щоб нам показали, чим алкоголь поганий. Щоб нам, бо я дуже багато чула від блогерок, да, як у нас показується алкоголь в рекламі, що у нас ніколи немає в рекламі п'яних людей, що алкоголь рекламують красиві, молоді, нафарбовані, алкоголь – це вау, джаз, драйв, і що це не ок. От, я хотіла ось такого плану почитати. Знаєте, приклади з селебріті, з якихось інших історій. Коротше, мені хотілося, знаєте, оце от, мабуть, це буде дурна думка, але я її озвучу. Мені хотілося чогось іншого, чого конкретно я не знаю, але точно не цього. От <laughs> ось так можна сформулювати моє враження про цю книгу. Вона написана як мемуари. Я, в принципі, не дуже це люблю, цей формат. І коли я купила цю книгу, в мене були дійсно завищені очікування. От, єдина думка, яку я з цієї книги винесла і хочу донести до вас, ця думка мені дуже сподобалась, вона звучить так. Той факт, що ви не п'єте алкоголь, нікому не зіпсує свято. Ви завжди можете сказати «ні». Ви можете не пояснювати, чому ви не п'єте алкоголь. В принципі, не обов'язково було купувати цю книгу для того, щоб це зрозуміти, ну, але як вже є. <laughs> Давайте, раз ми вже за неї заплатили гроші, візьмемо щось корисне. Тут є деякі психологічні моменти, да, там поради, коментарі від психологів, але насправді менше, ніж хотілося би. Ну, от прям реально менше. Момент, який я хотіла би відмітити, позитивний. Все-таки мені сподобалось те, як авторка розказувала про сексуальний досвід під час її алкоголізму і коли вона вже перейшла на тверезий образ життя. Вона дуже круто сказала про те, що наша скутість і наша скромність – це наш захист. Що дуже важливо, коли ми зустрічаємось з кимось на тверезу голову, ми оцінюємо цю людину більш об'єктивно. І П'яні дівчата дуже часто їдуть ввечері після бару, вечірки з кимось, з ким на тверезу голову вони навіть в одному би, я не знаю, таксі не їхали, а вони їдуть до них додому і, звичайно, дуже багато неприємних історій стається на цьому ґрунті. Про це варто нагадувати, варто пам'ятати. Дійсно, алкоголь нас розслабляє, відволікає, але він притупляє наше відчуття небезпеки, і оце нагадування, воно було дуже цінним. Тому, загалом, якщо ви любите формат мемуарів, якщо ви любите почитати людські історії, ось як воно є, то вам, скоріше за все, ця книга сподобається. Якщо вже хтось читав і вам сподобалось, напишіть в коментарях, що саме ви взяли для себе з цієї книги. Бо в мене не були аж такі великі проблеми з алкоголем, як описувала авторка, тому що коли я почала читати, то я так думаю, ладно, <laughs> в мене все не так все погано, як я собі придумала. От, але це був такий, мабуть, потрібний читацький досвід. І не дивлячись навіть на те, що він мені затормозив загалом читання, бо ця книга мені йшла дуже повільно. Прям дуже. Я не можу сказати, що я за якийсь присіст прочитала навіть сторінок 30. Ну, прям ні, я читала прям по 10-15, це прям потолок. Прям я не могла вже дочекатись, коли закінчиться глава, щоб я могла її вже відкласти. От. Тому з цією книгою справи були такі собі. От, ну і, власне, да. Висновки зроблені. Я зрозуміла, що особисто для себе, я поки читала цю книгу, я не пила алкоголь. І, до речі, я вже не п'ю цілий місяць. Я, мабуть, менше, бо я пила останній раз 18 січня на день народження у мами я пила вино. От я п'ю менше, не п'ю менше місяця, от, і розумію, що, в принципі, я нічого не втратила. Тому, мабуть, в мене проблем з залежністю не було. От, ось таке от завершення цього фрагменту відео. А тепер переходимо до другої книги, яка мені сподобалась трошки більше, але все одно гірчинка розчарування залишилась. Сьогодні відео таке в трошки похмурих тонах, але мені дуже подобається. Якийсь такий вайб темний. От, власне, друга книга, яку я взяла читати паралельно з неочікуваною радістю тверезості, це Стівен Кінг «Сяйво». Да, дивний вибір на паралельне читання, я з вами згодна, абсолютно. Я просто дуже-дуже давно хотіла почитати «Сяйво», і я така, так, зараз січень, депресивна погода, депресивний настрій. Що нам треба? Нам потрібен Стівен Кінг, щоб цю атмосферу доповнити. І що я вам хочу сказати? Я ще в цьому відео ми з вами подивимось фільм «Сяйво». І я потім зроблю маленьке підключення, розкажу свої враження від екранізації, бо я почала чуть-чуть дивитись, чуть-чуть, і не завершила. Навіть до середини не дійшла, залишала це якраз до моменту запису влога, щоб розказати вам про книгу, потім подивитись фільм і розказати про фільм. А власне, що ми маємо? Хто не читав «Сяйво», не знає, в чому тут сюжет, розкажу без спойлерів. У нас є Головний наш герой Джоні, по-моєму, Джекі, господи. Може, колись я почну запам'ятовувати імена, по-моєму, Джоні. Ну, власне. В нього є син і дружина, і цей наш Джонні, він в колишньому теж був алкоголіком, теж багато за комір заливав, як то кажуть. От, до речі, паралельні читання, в принципі, знайшовся спільний знаменник. От, і, значить, йому пропонують роботу поїхати в готель, який знаходиться просто не те, що на краю світу, він знаходиться на вершині світу, десь дуже-дуже далеко в горах. Туди не можна доїхати взимку, там ніхто не живе в холодний період року, там з листопада по квітень, по травень. І потрібна людинка, яка буде опалювати готель і слідкувати за ним протягом всього цього часу. От, ну і наш головний герой погоджується, бо йому потрібне місце, де він може дописати свою п'єсу, йому потрібне місце, де він не буде зриватись на алкоголі, там алкоголю в готелі нема, і йому потрібно зі своєю дружиною розібратись в їхніх почуттях, і відповідно вони приймають рішення, плюс ще й підзаробити грошей, то вони приймають цю пропозицію. У нього ще є син Денні, йому 5 років, і наш Денні, він дитинка з надзвичайними здібностями. От, ну, власне, вони опиняються, як завжди, у Кінга <laughs> це відбувається, в замкнутому просторі, доєднується у нас містика і відбуваються якісь певні події. Як ви знаєте, по Кінгу у нього не всі персонажі доживають до кінця книги, от, тому спойлерів тут не буде, читайте, хто не читав, вона досить об'ємна. 637 сторінок, я її теж читала довгенько, хоча вона мені пішла дуже легко. Вона читалась мені швидко, мені було цікаво, сюжет розвивався досить динамічно, в принципі, як у Кінга завжди є. Принаймні, з тих книг, що я читала, мені Кінг рідко йде прямо дуже повільно. Але в чому було моє розчарування? Це буде жахливо звучать. Прям ви від мене, ви від людини в рожевій піжамі з написом Барбі, ви цього не очікуєте. Але я скажу так, я сподівалась, тут помре, по-перше, більше людей. Па-па-па-бам. <laughs> Отак от. Я надіюся, YouTube мене за це не заблокує, не забанить. Да, я хотіла, щоб померло більше людей. Ну, отак от. Ну, а так, малувато смертей. От, що мене ще трошки розчарувало, в принципі, тільки це. Все. <laughs> Я думала, що тут прям буде місіво-місіво, тому що я чула, що це одна з найстрашніших книг в історії. Страшно мені не було. Прям моментами було, знаєте, дуже мерзко. От дуже мерзко, але хтось на Ютубі під моїм відео написав, що у Кінга найстрашніше це люди, а не та містика, яка супроводжує людські вчинки. І я з цим коментарем настільки згідна, ну от просто на 10 із 10, що тут такі огидні люди, у Кінга, не конкретно в Сяйві, хоча тут цей головний персонаж ще той мудак, просто страшенний муділа.
Що ти читаєш, і тобі більш огидно від того, який він персонаж, аніж від отієї містики. Тому що реальні люди здатні на жахливі вчинки, на жахливі речі. От. І дуже класно прикласти відповідальність на містику, на готель, на привидів, на вампірів, на ще когось. І дуже круто вірити в те, що от хтось прийде і тебе врятує. Ой, правда. Але я ж кажу, що я на лікарняному, щоб ви мені повірили. <laughs> От. Ну, бо коли ти на лікарняному, нарешті є час хоча б відео познімати. От. Але дуже круто сидіти і просто вірити, що хтось приїде і тебе врятує. Ні, ти сам себе маєш врятувати. От. І на цьому я, в принципі, мабуть, закінчу, тому що тут можна про цю книгу говорити дуже-дуже-дуже багато. На що я звернула увагу? На те, що у нас дуже травмовані і Джоні, його батьком. Там капець, просто я хотіла поматюкатись, але там капець. Там, по-перше, його батько виховав нездорову дитину, і тепер ця дитина, яка виросла і сама стала батьком, він теж не дуже здорово виховує свого сина. Тому що були епізоди, да, ми можемо це списати на містику, але були епізоди, де син розказує про свої переживання, а він йому не вірить. А він йому не вірить, він каже так, не придумай, він у нього прикрикнув, типу, все, все, ми все сказали. І той епізод, де він йому зламав руку в п'яному гарі, це, звісно, теж дуже жорстко. Тому тут батя наш нездоровий, навіть без містики, ну плюс алкоголізм, да, додаємо сюди. І його мама, дружина, перепрошую, дружина Венді, взагалі її повне ім'я Вініфред, і вона називає себе Венді. Типу не Вінні, не Фредді, а от Венді. Ну, ось таке. І, власне, її мати також нездорово виховала її, від чого тягнеться те, що вона обрала собі цього Джоні за чоловіка, і вони народили дитину. Висновок який, що нездорові батьки виховують нездорових дітей, а ці діти формують потім нездорові родини, якщо не звертаються до психологів. От, мій блог поки що маленький, і тут немає інтеграції рекламної з якоюсь платформою або з якимось психологом. От, тому на майбутнє подумайте, дивіться, отут, тут могла бути на цьому місці ваша реклама. <laughs> Ну, то є жарти. Так, добре. Тут я, в принципі, думаю, що більше нема про що особливо розказати. Містика присутня, екшен трошечки є, понервувати вас трошечки книга змусить, але сказати, що це найстрашніше, що я читала в своєму житті, ні. Найогидніше – ні.
Якийсь певний топ по негативних емоціях ця книга в моєму серденьку не займе. Це просто цікава, легенька страшилка, як на мене. От, об'ємна, класика, навіть не знаю, що ще тут вам і додати. Тому по прочитаному <laughs> просто відстраждали ці дві книги, поки це все. І поки ми ще маємо чуть-чуть світла, я вам зараз покажу книгу, яку я почала читати. Вона прям максимально, це щось супер, супер нове, цього я ще такого не читала, по-перше. Не читала нічого у цього автора, і мені хотілося взяти щось свіженьке, щось новеньке на читання. Тому, коли я обирала книгу на наступні читання, я хотіла чогось затишного, чогось теплого, чогось емоційно позитивного. І я взяла, моя рука, вона так потягнулась, і я взяла Кадзуо Ішігуро «Клара і сонце». Мені, по-перше, дуже-дуже подобається обкладинка, вона дуже стильна, вона така текстурна, і це перша книга в моїй бібліотеці, де написано, що ця автор за цю роботу, я так розумію, отримав Нобеля в літературі. Це дуже круто. Я дуже багато чула хороших позитивних відгуків, і якщо ви читали цю книгу або схожі у Кадзуо Ішігуро, то напишіть ваші враження. Я поки прочитала лише до 135-ї сторіночки, але це буквально за останні 3 вечори. Ну, тобто вона мені пішла дуже швидко. І при тому, що я не хочу її прям читати, я не хочу дочитати, мені прям подобається процес. От якщо «Неочікувану радість тверезості» я дочитувала, лиш би дочитати, Кінга я дочитувала, бо мені прям капець як була цікава розв'язка. А тут 303 сторінки, я на середині, і тут мені просто хочеться читати. Оце ось той вайб, за яким ми іноді йдемо за книгами, коли ти просто хочеш насолодитись процесом, коли тобі все одно, як воно закінчиться, коли тобі все одно на якісь, не знаю, письменницькі прийоми, тому що я тут не помітила чогось такого, знаєте, піднесено, натхненного, просто неймовірно, якихось роздумів. Вона проста, але я чула, <clears throat> моя знайома сказала, що коли ти читаєш Кадзуо Ішігуро, таке відчуття, що він тобі на ніч нашептує це на вушко як казочку, і ти в пледику лежиш собі, зачитуєшся. І ви знаєте, я розумію, про що вона. Дійсно, такі дуже-дуже приємні враження. Це у нас є майбутнє, в якому діткам купують штучних приятелів. Ну, до речі, враховуючи тенденції розвитку штучного інтелекту, я думаю, що це не те, щоб прям дуже відірвано від реальності.
От, і одній дівчинці Джозі купують Клару, штучну приятельку. От вона як робот-андроїд. І ось ми спочатку спостерігаємо за тим, як ця Клара знаходилась в магазині, в крамниці, де продаються ці штучні інтелекти. Потім як цю Клару придбали, як вона адаптується в новому світі. У нас іде розповідь від, по-моєму, обличчя самої Клари. Господи, по-моєму, прочитала 130 сторінок і не можу згадати, хто оповідач. Да, оповідачка Клара. І ми слідкуємо за її роздумами, за тим, як вона познає цей світ, як вона спостерігає за людьми. І це дуже затишна, дуже спокійна, дуже розмірена історія. І тому після тих моїх негативних таких вражень від читань, після тих важких читань в плані Кінга, в плані алкоголізму, мені хотілося якоїсь доброї історії, і я рада, що я взяла її. Я не думаю, що ми в цьому відео з вами її дочитаємо. Мабуть, ми будемо її читати, завершимо, <laughs> і я свої фінальні враження розкажу вже в наступному відео. От, але поки хочу сказати, що якщо вам хочеться на чомусь такому заземлитися, просто щось прочитати заради хорошої історії, оце ваш варіант. Я знаю, що у Кадзуо Ішігуро є ще «Туди і назад», чи «Повернись назад», чи «Повертайся». Коротше, щось типу того. Теж в такому ж дизайні така ж обкладинка, і я теж дуже на неї багато бачила відгуків, тому як тільки дочитаю цю книгу, я думаю, що я ще візьму щось у цього автора. От щось таке м'яке відпочинкове. Тому що зазвичай я люблю відпочивати з якимись детективами, з якимись такими ужастиками, а тут зараз чогось захотілося прям такого дівчачого. От, тому будемо з вами читати.
Я не знала, як завершити той влог і що ще можна дозняти, тому що я знайшла роботу і вийшла на стажування. <laughs> Тому мої читання, вони трошки затримались, а влог я хочу викласти вже. Тому на цьому моменті я хочу його зафіналити, а вже в наступному влозі я розкажу вам свої враження про цю книгу, про Клару і Сонце. І вже поділюся в новому влозі новими книжками, новими враженнями. Тому дякую вам за перегляд. Побачимось в наступному відео.